Тема нашого уроку – повторюємо числа від одного до восьми. Будемо знову мовлення наше розвивати, а ще будемо разом рахувати. А скільки буде? Правильно, буде сім. Бачиш черепах. Всього скільки? Ти порахував десять черепашок. Четверо відплили. Скільки лишилося? Правильно, лишилося шість, бо десять мінус чотири буде шість. Наступне. В нас є морські коники. Подивися, скільки морських коників? Правильно, зараз їх сім. А тепер, молодці, їх дев'ять. Ми бачимо, що відплили скільки коників? Чотири коники відплили. дев'ять мінус чотири буде п'ять. Молодці. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Назвіть числа від десяти до одного. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Назвіть сусідів числа дев'ять. Це число вісім та число десять. Сусіди числа вісім – це сім та дев'ять. Сусіди числа п'ять – це чотири та шість. А сусіди числа три – це два і чотири. Молодці! З математичним матеріалом та спробуй знайти хибні рівності. Та спробуй виправити помилки. Розглядаємо. п'ять мінус один дорівнює чотири. Правильно. вісім плюс один дорівнює дев'ять. Правильно. сім мінус один дорівнює шість. Молодці. два плюс один дорівнює... Правильно. Це відповідь хибна. Буде три. шість плюс один дорівнює п'ять. Правильно. Точно правильно? Ні, звичайно, тому що буде сім. чотири мінус один буде два. Неправильно, буде три. п'ять плюс один дорівнює чотири.
Неправильно. А скільки буде? Буде шість. Молодці. дев'ять мінус один буде вісім. Це правильна відповідь. Будь ласка, давай складемо вирази за схемами. Подивись, скільки є кружечків зелених? Зелених чотири, а помаранчевих? Помаранчевих також чотири. Отже, чотири додати чотири дорівнює вісім. Нам потрібно поглянути, скільки було спочатку. Спочатку було вісім п'ятикутників. Три штучки забрали, залишилося п'ять. Так, отже, ми можемо сказати, що вісім мінус три дорівнює п'ять. Будь ласка, скільки фіолетових трикутників? Їх шість, а червоних два. Як знайти, скільки всього? шість додати два дорівнює вісім. Працюємо із кісточками доміно. Нам треба скласти всі можливі рівності. Перше доміно є зліва три точки, справа чотири. Складаємо рівність. три плюс чотири дорівнює сім. Якщо навпаки будемо робити, то чотири плюс три дорівнює сім. Давай тепер від семи складемо рівність на що? На віднімання. сім мінус три буде чотири. Або сім мінус чотири дорівнює три. Будь ласка, зупини відео, усно спробуй опрацювати так само, як ми робимо це разом. А ми перевіримо. Ну що, ми повертаємося, давай перевіряти. шість плюс два дорівнює вісім. два плюс шість дорівнює вісім. На віднімання вісім мінус два дорівнює шість і вісім мінус шість дорівнює два. Далі, будь ласка, дивимося, у нас є один та чотири. Розглядаємо один плюс чотири дорівнює п'ять. чотири плюс один дорівнює п'ять. п'ять мінус один дорівнює чотири. п'ять мінус чотири дорівнює один. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. А ось ці. Спробуй їх зробити знову самостійно. Ну що, готові? п'ять плюс два дорівнює сім. два плюс п'ять дорівнює сім. сім відняти п'ять дорівнює два. сім відняти два дорівнює п'ять. Далі в нас три та п'ять. три додати п'ять дорівнює вісім. п'ять додати три дорівнює вісім. вісім відняти три дорівнює п'ять. вісім відняти п'ять дорівнює три. Сподіваюся, в тебе вийшло саме так.
Визначимо, які числа пропущено в таблиці. вісім – це три і скільки? Правильно, і п'ять. вісім – це один і сім. вісім – це п'ять і скільки? І три. вісім – це шість і скільки? Звичайно, і два. вісім – це чотири і чотири. вісім – це два і шість. вісім – це сім і один. Молодці, ви впоралися. Згадавши склад числа вісім, спробуємо визначити, які ж числа пропущені в рівностях. Якщо ми казали, що вісім – це три і скільки? Згадуй, п'ять, звичайно. Якщо вісім – це один і сім, це п'ять і три, вісім – це шість та два, чотири та чотири, два та шість і один і сім. Молодці. вісім мінус три буде п'ять. вісім мінус один буде сім. вісім мінус п'ять буде три. вісім мінус шість буде два. вісім мінус чотири буде чотири. вісім мінус два буде шість. вісім мінус сім дорівнює один. Молодці. Виразів, користуючись числовим променем. Розглядаємо. В нас є одна частиночка, дивіться, будь ласка, там є дві, так, частинки, а у першій частині було сім. Тобто сім мінус два дорівнює скільки? Правильно, п'ять. А другий, будь ласка, погляньте, в нас є один, два, три, три позначки та дві позначки. Отже, три плюс два дорівнює п'ять. А тепер червоно дивимося. В нас із вами є три частиночки та три частиночки. Як же нам треба це зробити? В нас є одне загальне число, одна частина його дорівнює трьом. Отже, шість відняти три дорівнює три. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, назви предмет, що знаходиться зліва, справа або в центрі. Зліва знаходиться равлик, справа дерево, в центрі сонечко. Відповіді на запитання. Малювали.
Можна міркувати, щоб додати число один або відняти число один.